Енергосистема України наразі відновлюється після системної аварії, що відбулася внаслідок одночасного відключення високовольтних ліній між енергосистемами Румунії та Молдови та між західною і центральною частинами України. Повідомило Укренерго на своїй сторінці у Фейсбуці. Про технічний збій ми говоримо далі. Володимир Кудрицький, очільник Укренерго у дві тисячі двадцятому — двадцять четвертому роках, долучається до нашого етеру. Вітаю, дякую, що з нами.
Добрий день.
А давайте пояснимо глядачам, що, власне, відбулося і які причини цього.
Судячи з повідомлення Міненерго е, і Укренерго, відбулися дійсно одночасні відключення потужних високовольтних ліній, які з'єднують різні е, між собою частини об'єднаної східноєвропейської, так скажемо, енергосистеми. Це лінія чотириста кіловольт між Румунією і Молдовою, і також лінії електропередачі всередині України. Це потужні магістральні лінії, якими управляє Укренерго.
А ч...
Таке відключення багатьох ліній, ми не знаємо причин на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент. Ми можу, зможемо отримати ці причини після технологічного розслідування, яке стандартно проводиться після всіх таких випадків. Що саме стало тригером цієї каскадної аварії, чи то відключення безпосередньо лінії між Румунією і Молдовою потягло за собою відключення всередині української енергосистеми, чи навпаки, відключення в українській енергосистемі призвело до певних проблем в регіоні і відключення лінії між Молдовою і Румунією. Це на даний момент невідомо. Але що важливо розуміти, що коли відключається зразу багато магістральних високовольтних ліній, то е, спрацьовує, може виникати певна загроза стабільної роботи атомних станцій, і автоматика, захист цих атомних станцій повинна відпрацювати, е, від, або відключивши певні енергоблоки від е, енергосистеми тимчасово, або знизивши їхню потужність, для того, щоб зберегти стабільну роботу атомних станцій. З того, що ми знаємо е, з публічних джерел, виглядає так, що ця автоматика відпрацювала, і атомні станції знизили власну потужність. Внаслідок цього в енергосистемі України природньо виник в моменті дефіцит між виробництвом електроенергії на АЕС і споживанням в Україні, яке залишилося на тому ж самому рівні. Тому вже автоматика на підстанціях Укренерго від, відключила споживачів тимчасово, знову ж таки, для того, щоб захистити українську енергосистему від саме того блекауту, про який почали, про який почали писати в соцмережах. Наразі блек, ситуації блекауту у нас немає. Ми знаходимося на етапі відновлення після системної аварії.
Скільки можна піти часу на відновлення?
Судячи з повідомлень Міненерго, декілька годин. Якщо фізичних пошкоджень на тих лініях, які відключилися, немає, то включать ці повітряні лінії. Після цього підзавантажать або дозавантажать атомні станції, появиться більше, більше потужності в енергосистемі, і ми зможемо вернутися до того рівня споживання, який був після, перед цією системною аварією. Тому причин для паніки наразі немає. Йде відновлення після системної аварії.
Ми згадували, що це зачепило і Румунію, і Молдову. Власне, давайте пояснимо, як це працює і чому відключення сталося, зокрема, в Кишиньові. Пане Володимире? Також маємо зараз оновлення від Дениса Шмигаля. Станом на чотирнадцяту нуль нуль в Києві, Київській та Дніпропетровській областях відновлено енергопостачання для критичної інфраструктури. Наступним етапом буде відбуватися поступове заживлення побутових споживачів. У Харківській, Житомирській та Одеській областях вже повертають світло людям. Наша колега з Харкова говорила, що метрополітен там вже якраз кілька хвилин тому запрацював. Енергосистема працює цілісно, диспетчери Укренерго контролюють ситуацію. Водночас продовжуємо спостерігати значний дефіцит потужності, написав Денис Шмигаль в телеграм-каналі. Повернули ми зв'язок з Володимиром Кудрицьким. Пане Володимире, чи ви почули запитання?
Якщо можна, повторіть, будь ласка, бачите, трошки зв'язок стрибає.
Розуміємо повністю. А те, що зараз це товкну, зачепило ще і Молдову. Давайте от пояснимо глядачам, як ця система працює і за межами України, чому це впливає і на інші країни.
Ну, Україна є інтегрованою частиною європейської енергосистеми. Ми працюємо паралельно, в, можна так сказати, в єдиному організмі разом з іншими країнами Європи. Тому якісь аварійні ситуації в українській енергосистемі, вони моментально позначаються на стабільності роботи сусідів. Молдовська енергосистема при цьому є в електричному сенсі частиною української енергосистеми, вона дуже тісно з нею інтегрована. І будь-яке збурення в українській енергосистемі, воно, звичайно, позначається і на Молдові, і на Румунії, і на інших енергосистемах наших сусідів. Більше того, наскільки я розумію, що під час відключення в Україні е, Україна імпортувала значні обсяги електроенергії з Європи. Відповідно, коли лінії електропередач між, там, які з'єднують Україну і Європу, відключилися, то та потужність, яка йшла в Україну, в моменті перестала, перестала транспортуватися з Європи в Україну, і країни, які здійснювали цей імпорт в Україну, вони отримали певний надлишок потужності, які теж мали врегулювати на своїй стороні. Тому це така е, ситуація, коли Всі сусідні енергосистеми, вони повинні також врегульовувати те збурення, яке виникло в енергосистемі України. Ну і також ми знаємо, що між Молдовою і Румунією лінія відключилася, тому у них там був додатковий ще фактор нестабільності. І бачите, в Молдові так само ця аварія викликала певні відключення.
Ви ж згадували, що те, що відбувається зараз, це не національний блекаут, як був в листопаді двадцять другого року. Давайте якраз пояснимо глядачам, в чому основні відмінності.
Основні відмінності полягають в тому, що е, напруга втрачена не в усій українській енергосистемі, а лише в деяких регіонах була короткостроково. Це перша відмінність. Друга відмінність, що е, на відміну від листопада двадцять другого року атомні станції не сіли на нуль. Тобто, наскільки ми можемо судити, вони залишилися в роботі, хоча і на зниженій потужності. І третій момент – це те, що Україна не повністю втратила е, зв'язки з е, енергосистемами своїх сусідів, на відміну, знову ж таки, від листопада двадцять другого року. Ну і не всі споживачі е, одночасно були відключені по Україні. Тому ці чотири моменти принциповим чином відрізняють нинішню ситуацію від листопада двадцять другого року. З точки зору побутового споживача різниця буде в тому, що відновлення після такої аварії, яка є зараз, буде набагато швидшим, ніж після відповідної е, ситуації блекауту в листопаді двадцять другого року. Тому що тоді треба було, по суті, з нуля включати атомні станції, і це займає, цей процес займає там від половини доби до декількох діб, залежно від стану реакторів, які, які відключилися і скільки часу вони перебували в холодному стані. Зараз, якщо, наскільки я розумію, вдалося втримати в роботі атомні станції, то, власне, вони будуть поступово набирати потужність і по, і по мірі набрання потужності нашими АЕС будуть заживлюватися додатково і додатково споживачі.
Ви ж згадували, що ми поки що не знаємо причин того, що сталося, але, на вашу думку, чи можна було запобігти такій ситуації от загалом?
Таким ситуаціям запобігти неможливо. Це якісь технологічні, технічні порушення в мережі, причому не завжди в українській. Це теж треба розуміти. Точно Україна чи Укренерго там не може вплинути на відключення лінії між Молдовою і Румунією. Але ми маємо розуміти, що відключення навіть магістральних повітряних ліній, вони трапляються в будь-якій енергосистемі. І іноді, іноді вони трапляються одночасно, відключення декількох елементів мережі. Тому коли це трапляється одночасно по декільком важливим повітряним лініям чи підстанціям, то можливі отакі наслідки. Плюс треба розуміти, що Україна перебуває, українська енергосистема перебуває в процесі відновлення після цілої серії масованих ракетно-дронових російських атак. Тобто вона перебуває в такому стані зі зниженими резервами потужності, з певним обладнанням, яке все ще відновлюється і не введено в роботу. І, звичайно, цей стан, він, ну, скажімо так, несе в собі більші ризики того, що такі аварійні ситуації можуть траплятися. Тобто Буфер безпеки у нас зараз менший, очевидно, після російських атак, ніж там в двадцять першому році, коли їх не було.
Як можете оцінити ту публічну комунікацію, з якою після цих аварій вийшли і пан Шмигаль, Міненерго, і Укренерго?
Мене, мене дуже порадувала комунікація Міністерства енергетики України. Рідко можна від мене почути такі слова, напевно, але направду це та комунікація, якої можна було би очікувати, якої я особисто очікував всі ці роки. Замість того, щоб розказувати, що все добре, що у нас там якісь, якесь зауваження по, по якійсь атомній станції чи по якійсь лінії, чітко сказали, що відключились лінії в таких-то регіонах. Це призвело до каскадної аварії, зараз відновлюємося, там все нормально. Тобто, грубо кажучи, все, що я вам зараз сказав, я це сказав на основі тої інформації, яку дало Міністерство енергетики і потім Укренерго. Тобто не треба нам називати конкретні повітряні лінії, конкретні підстанції, там, які, або електростанції, які постраждали. А тої комунікації знеособленої, яку зробила Міненерго, цілком достатньо, щоб в цілому зрозуміти, що ситуація є аварійною, але йде відновлення. У нас скоро буде повернуто живлення, і в місті Києві, наскільки я розумію, вже критичку заживили. Тобто ми, як з вами, як споживачі, як громадяни, можемо зрозуміти, що ситуація неприємна, але вона під контролем і до вечора стабілізується. Я вважаю, що ця комунікація, вона рівно така, як мала би бути.
Дякую за роз'яснення, те, що долучилися. Володимир Кудрицький, очільник Укренерго у дві тисячі двадцятому — двадцять четвертому роках.